Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Новинки, акції, огляд товарів. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Кришки чохли багаторазові, 8 штук, упаковка 39. Пакетики для заварювання чаю 100 штук 49. Плівка харчова 30-метрова 22 гривні. Форми силіконові для випікання, упаковка 3 штуки 17. Пензлик силіконовий для випічки 22. Килимок силіконовий 65 на 45 134. Такий дитячий набір, качалка та формочки для печива 199. Килимок силіконовий маленький 40 на 30 65. Полиця для взуття на 3 відділення. Легко самостійно збирається, вміщає до 9 пар взуття 499. Іграшковий набір футбольні ворота 249. Літак-планер є більший за 229 та менший 169. Машинка дитяча Толокар 999. Дитячий килимок пазл 499. Розкладний для фітнесу та йоги 399. Кашпо декоративний півник, ціна зі знижкою 169. Ось таке кашпо за 119. Статуетка котик з підставкою золотистою 199. Кашпо металеве підвісне є біле, зелене та жовте 149. Полотно чорне на підрамнику для живопису 99, 40 на 50. Картина по номерам 169, також 40 на 50. Карткова гра дівочі пояснення 59. Кошик для зберігання речей 169. Кульки повітряні динозаври, ціна 249. Набір для створення мильних бульбашок 279. Манеж дитячий ігровий 99. Вентилятор дитячий ручний 88 гривень. Такий вітрячок іде з бульками 69. Дзеркало 599, 127 см висотою. Є ще ось таке менше за 449.
Каже, літо скоро, та скоро-скоро. 599 кошик для зберігання текстильний. Такий кошик із кришкою 699. Кошики досить важкі. М'яка іграшка котик зі звуками тваринки 599, така маленька 99. Каталка дитяча, мильні бульбашки 399. 109 іграшка для гри в піску. Набір груша та рукавиці, ціна 199. Гойдалка дитяча підвісна 499 на мотузці. М'який килимок для дому 199. Такий варіант 119. Кольоровий 129. З котиками 139. Килимки м'якенькі з довгим ворсом у вигляді сердечка, чорний та рожевий 199. Сітка мішок для прання делікатних речей 29. Щітка мітла для прибирання телескопічна ручка 39. Килимок для раковини 33. Перегородка пластикова у шухляду 64. Нічник настільний акумуляторний грибок 399. Набір світильників з пультом 249. Світильники на батарейках 3 штуки 169. Ручний пилосос портативний 299. Годинник круглий 88. Лампа з прищіпкою 129. Світильник лінійний 99. Лампа на батарейках 99 з магнітом. Лампа LED 6 Вт на 59, 7 Вт на 49, 299 лампа настільна LED підсвітка телескопічна. На прищіпці 3 ватна лампа, ціна 399. Зарядка від павербанку, регулюється рівень яскравості. Світильник на батарейках Луно 77. Світильник RGB підсвітка 129 USB. Лампа LED підсвітка 4 ватна 99. Акційна пропозиція 3 лампи 6 ватні 129. Напій кавовий Якобс Капучино 500 грамовий 249. Маккофе 3 в 1 5. Капучино бельгійський шоколад, горіховий та сметанковий 49 110 грамів. Напій дитячий кавовий 44. Капучино з ароматом ванілі 55 150 грамів. Чай карпатський узвар, плоди груші, сливи, яблуні, шипшини та ароматизатор. Ціна 64 100 грамів. Чай каркаде 34 70 грамів. Чай чорний крупнолистовий 100 грамовий 39.
Високогірний 44, упаковка 25 пакетиків і плюс 2 в подарунок. Напій соковмісний джусік, ціна 15. Печиво пісочне 88 пів кілограма. Печиво глазуроване з вишневим желе 74. Десерт 2 смаки 10 штучок, ціна 34. Посипка від Добрик 22 гривні. Шоколадна глазур 29. Курочки для солі та перцю, ціна 99. Чашки для діток є більші та менші, більша 169, менша 149. Підставка для яєць 55.
Гарне?
Свічка парафінова великодня 49, лампадка пластикова 9, скляна 24. Свічка у склі парфумована 109. Набір рушників з вишивкою 50 на 90, 100% котон, ціна 299. Кунжут класичний та з ароматом полуниці, ціна 59, 116 грамів. Цукерки молочний шоколад 99 від Millennium. Трубочки бамбукові, два смаки 39. Коктейль дитячий від Яготинського, банан, шоколад та полуниця 24. Пряники 300 грамові 24. Вафлі з ароматом пломбіру 65 грамів 11. Печиво листове 34. Мармелад желейний 29, вага 200 грамів. Вівсяне печиво з кунжутом 400 грамове 44, класичне 39 за таку саму вагу. Дякую, що ви дивились, гарних вам покупок та смачних. Буду вдячна вам за ваші відгуки та за ваші вподобайки. На все вам добре!